Що якби я сказав тобі, що твій мозок боїться океану більше за будь-яку іншу стихію на планеті? Уяви, ти стоїш на краю океану і дивишся у безкрайню синю безодню. Під ногами кілька метрів води, а далі кілометри невідомості. Серце починає калатати швидше, і раптом жахлива думка. Там у глибині може ховатися що завгодно: гігантські монстри, древні хижаки, мертві тіла. Твоя уява заповнює невидиму безодню найстрашнішими кошмарами. Чому так відбувається? Це ж просто вода. Ось приголомшлива правда. Океан – це єдине місце на Землі, яке наш мозок не може прочитати. Відсутність візуальної інформації активує всі системи тривоги одночасно. За мільйони років еволюції ми навчилися виживати на суші, у лісах, горах, але океан залишився для нас чужою планетою, де діють інші закони виживання. Коли ти дивишся у водну безодню, мозок паніковано кричить: тут може ховатися смерть, яку ми навіть не можемо уявити. Готовий дізнатися, чому океан перетворює героїв на боягузів? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твого водного жаху. Твій мозок – це не просто орган, це сухопутна система навігації, яка повністю збожеволіє у тривимірному водному просторі. Коли ти дивишся у океанську глибину, зорова кора отримує лише один сигнал – синє нічого. Відсутність орієнтирів, меж, дна активує первісну паніку втрати контролю над простором. Мільйони років тому наші предки боялися води не просто так. Вода означала смерть від утоплення, нападу водних хижаків або невідомих захворювань. Хто заходив у глибоку воду, рідко повертався. Уяви свій мозок як GPS-навігатор, який раптом втратив усі сигнали супутників. У воді він може визначити відстані, розміри загроз чи шляхи до порятунку. А що якби я сказав, океан активує у нас страх космосу? Це дві єдині безкрайні пустоти, які наш мозок не може осягнути. І ось тут починається справжня магія водного жаху. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як глибина керує твоїми страхами. Дослідники з'ясували жахливу правду. Коли люди не бачать дна під водою, їхній мозок автоматично уявляє найгірший варіант – безкінечну прірву з монстрами.
Біологи відкрили приголомшливий факт: людина – єдиний примат, який боїться глибокої води генетично. Навіть немовлята плачуть, коли їх опускають у воду глибше за їхній зріст. Нейробіологи з'ясували моторошну річ: синій колір океану активує центри меланхолії та смерті у мозку. Чим глибша вода, тим темніший синій, тим сильніший страх. А ти помічав, як по-різному почуваєшся у басейні з прозорою водою та у природній водоймі? Напиши в коментарях, що лякає тебе у воді найбільше. Австралійський морський психолог Джеймс Макдугал провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, чому океан може довести людей до справжнього божевілля. 200 добровольців опускали у спеціальну прозору капсулу на різну глибину океану – 5 метрів, 20 метрів, 50 метрів та 100 метрів. На кожному рівні вимірювали психічний стан учасників. Результат приголомшив морських біологів. На глибині 50 метрів 80% людей впадали у панічну атаку. Вони бачили навколо себе тільки темно-синю порожнечу та починали кричати, благаючи підняти їх нагору негайно. Найшокуючіший випадок: досвідчений дайвер на глибині 100 метрів почав галюцинувати.
Гігантські щупальця, які тягнулися до капсули. Жінка-біолог втратила свідомість від жаху, коли побачила безкінечну прірву під собою. Чоловік-океанолог почав ридати та повторювати «Тут живе смерть», хоча навколо не було жодної живої істоти. Дівчина-плавчиха впала у ступор і не реагувала на команди цілу годину. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці океанічні жахи шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Нейросканування показало: на глибині понад 30 метрів мозок активує програму космічного жаху, ту саму, що спрацьовує у відкритому космосі. Твоя мигдалина у глибокій воді працює як у стані смертельної небезпеки. Мозок інтерпретує відсутність візуальних орієнтирів як загрозу розчинення у нескінченності. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що люди у глибокій воді втрачають відчуття часу та власного тіла. Вони починають зливатися з океаном психологічно. Японські дослідники виявили приголомшливу річ. Страх океану закодований у нашій ДНК на рівні мітохондрій. Кожна клітина пам'ятає, що вода може бути смертельною.
Ще один шокуючий факт. Дайвери з багаторічним досвідом усе одно відчувають зов безодні, непереборне бажання опуститися якнайглибше, навіть ризикуючи життям. Ісландські нейробіологи провели жахливий експеримент. Показували людям відео з глибоководних занурень. Навіть через екран 80% учасників відчували запаморочення та нудоту. Найстрашніше відкриття – існує феномен абісального божевілля, коли дайвери на екстремальних глибинах починають чути голоси океану та бачити неіснуючі істоти. Французькі дослідники виявили темну правду. Люди, які пережили майже утоплення, назавжди зберігають панічний страх глибокої води. Їхній мозок запам'ятовує смерть у воді. Дослідження показали приголомшливу річ. Навіть професійні підводники після років роботи у глибоководних костюмах мають підвищений рівень тривожності та кошмари про океан. Останній шокуючий факт. Супутникові знімки показують, що люди інстинктивно уникають жити біля найглибших частин океану. Підсвідомо ми відчуваємо присутність безодні на відстані. Чи боїшся ти глибокої води? Поділись у коментарях, що найбільше лякає тебе в океані: невідомість, монстри чи сама безкрайність? Тепер я розумію, чому кажуть «страх глибини». Це не просто фобія, це біологічна пам'ять про те, що океан – це чужа планета у нашому світі. Тепер, коли ти знаєш правду про страх океану, повернемося до того берега. Ти знову дивишся у безкрайню синю безодню. Але тепер розумієш, це не слабкість, це мільйони років еволюції нагадують тобі, що океан залишається останньою незавойованою територією на Землі. Ось ще факти, які змінять твоє сприйняття водної стихії назавжди. Норвезькі психологи з'ясували, люди, які живуть біля океану, мають на 15% вищий рівень екзистенціальної тривожності. Постійна близькість безкрайності нагадує про власну мізерність. Діти сучасних мегаполісів бояться океану сильніше за дітей рибалок. Відсутність раннього контакту з водою робить глибину ще більш жахливою у дорослому віці. Найдивовижніший факт. Люди з вродженою сліпотою не бояться океанської глибини так сильно. Без візуального сприйняття безкінечності страх значно слабший. Жінки переносять водний жах важче за
чоловіків через еволюційну програму. Вони мали захищати дітей від утоплення та уникати водних небезпек під час вагітності.
Шокуюче відкриття океанологів. Навіть досвідчені дослідники морських глибин зізнаються, що відчувають зов безодні, містичний потяг до найглибших частин океану попри смертельну небезпеку.
Останній приголомшливий факт. У майбутньому планують створювати підводні міста з штучним освітленням та прозорими стінами. Але психологи попереджають, це може зламати людську психіку через постійний контакт з безоднею. Страх океану розкриває фундаментальну істину про людську природу. Ми завжди залишимося сухопутними істотами, які борються з водною стихією. Океан – це дзеркало нашої обмеженості у безкрайньому світі. Як думаєш, чи зможе людство колись подолати біологічний страх океанських глибин? Чи ця фобія назавжди залишиться частиною нашої природи? А наступного разу, коли побачиш безкрайній океан, згадай: твій страх – це не слабкість, це голос предків, який шепоче: тут починається чужий світ, де ми не хазяї. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який природний страх людської психіки розкрити з наукової точки зору наступним.